Ці машини тримають ціну як золото. 10 автомобілів, які майже не втрачають у вартості після 5 років експлуатації в Європі. Вибір тих, хто вміє рахувати гроші. І ти не повіриш, яка марка зайняла одразу два перші місця. 10-те місце. Peugeot 208. Купили за 22 500 євро, через 5 років отримаєте назад 14 200 євро. Втрати 8300. Для міського хетчбека це цілком нормально. Дев'яте місце. Toyota Yaris. Ваші 22 500 перетворюються на 14 400 євро. Мінус 36% від початкової вартості. Надійність Toyota робить свою справу. Восьме місце. Kia Picanto. Маленький та спритний. 17 500 євро до 9 950, втрата 7550 євро. Сьоме місце. Volkswagen Polo. Ціна нової 25 тисяч євро. Через 5 років 16 750 євро. Класика, яка тримає ціну. Шосте місце. Mini Cooper. Нова 30 тисяч євро. Через 5 років 20 250 євро. Стильний і вигідний вибір. П'яте місце. Audi A1. Нова 30 тисяч євро. Через 5 років 21 250 євро. Преміум компакт із чудовою залишковою вартістю. Четверте місце. Toyota Aygo X. Нова 20 тисяч євро. Через 5 років 12 875 євро. Невеликий автомобіль, велика економія. Третє місце. Volkswagen Up. Нова 18 750 євро. Через 5 років 12 200 євро. Маленький, але цінний. Друге місце. Dacia Duster. Нова 21 250 євро. Через 5 років 15 375 євро. Втрата лише 5875 євро. Перше місце. Dacia Sandero. Нова 17 500 євро. Через 5 років 13 125 євро. Втрата лише 4375 євро або ж 25% від початкової ціни. Абсолютний чемпіон за збереженням вартості. А який автомобіль би вибрав ти? Підписуйся і не забувай про ціну питання.